Ну-ну, прийшов час того шедевра. Скажи мені рецепт дуже довгий.
Ні, ні, в мене довгих рецептів немає, я, я не ти.
А ну давай так, коротко, якщо можеш.
Королеви, ви знаєте, вони так задовбали ту бідну нашу, то наше бідне цуценя, вони його так задовбали, що вона бідна прийшла до мене, вляглася, лежить там, спить, не рухається, вообще навіть не сопить.
Да, да. Угу. Та ми лишимо тобі на ніч і подивимося, як ти будеш її задовбувати.
Так, ну що, я готую хліб.
Знову грецький йогурт?
Ну, у мене все. У мене все.
В неї, ви зрозуміли, королева, в неї рецепти всі шик... шикардосні. Я вам скажу, тут не треба ні готуватися, нічого, прийшов.
Так. Так, найперше, беремо два яйця.
А ну. Так, два яйця.
То в мене подвійна порція. Ви, напевно, вже так.
Ну, раз два яйця, значить подвійна порція, так?
Так, щоб ви знали.
Добре. Два яйця.
Два яйця. Якщо хочете собі робити одну порцію на один день, то робите, е, то вам треба одно яйце, ви зрозуміли.
Є. Угу. Давай.
Далі. Чайну ложку розпушувача. Це я порошок до печива, щоб ви знали, бо я дзвонила до хатньої, питалася, розпушувач то порошок до печива, вона каже, так.
Так. Польський. Кажи.
Ну, бо я готувати готую, пекти я не печу. Це не мої ко... Це не мої козирі.
Ми це вже зрозуміли.
А ви знаєте, що я взялася до готування?
Чого?
Ну, до Галі приїхали гості, ну а з пустими руками до гостей я не піду.
Ага.
Я зараз зготую.
Чуєш, а ти поки зготуєш, то там гості підуть вже спати?
Не ночувати в неї будуть.
Ну, то я ж кажу спати.
То готується тридцять хвилин.
Ага.
Якраз поки я зберуся, хліб спечеться, і я їм дам пробувати, хай вони відгадають, що це є. А якраз всі, що там зібрались, їм якраз такий хліб і їсти.
Да.
Так, чайна ложка е, така з горкою, та дві столові ложки, якщо маєте сміх, шпаргалку написала.
З горкою такою конкретною. <laughs> Королева, вона написала ці шпаргалку.
Ну та та! Ну а як? То я що, пекар?
Ну-ну, добре, давай.
Дві столові ложки або сметани, або кефіру, або йогурту.
Так, грець.
Одна, два, так.
Дві. Ну і пів ложки чайної ще протекло, то нічого.
Ну, то нічого.
Давай.
Так, далі. Чотири столові ложки висівок.
Є.
Висівки, ви знаєте, я закупилася, маю цілу, цілу коробку. Проблема.
От проблема з ложками.
То ти повикидав?
Тре. Ну то я повикидав ті вже такі, що не, не годні.
Скотиняк. А що в нас одна ложка?
Ложку вона помила.
Я ложку я помила, поки била ложку, він зробив мені нерви. Чуєте, каже мені, що я скотиняка, Джесіці дозволила спати. Я йому кажу, ти тума на вісімнадцять, та вона дитина, це маленьке цуценя, йому навіть ще двох місяців немає.
Ти спеціально...
Вона мусить спати, бо вона, не дай Боже, що здохне від такого виховання. А він каже, якщо я здохну, я кажу, будеш знати, як оті мами дев'ять місяців вихлепують, такі дев'ять місяців. Цілий рік вихлепують ту дитинку, і зуби лізуть, і все. Думаєш, жінкам легко?
То вона затягує час, щоб рецепт здавався довше.
Нічого я, <laughs> нічого я не затягую. Чотири ложки висівок.
Раз.
Раз, два, три, Чотири.
Два. Три.
Якщо не знаєте, куди дівати висівки, от. І кашу чотири.
А ти сказала три тільки що чи чотири? А.
А ти зі мною рахував, було чотири?
Та.
Ну. Е, вівсянку, знаєш, як з того робити?
Я...
Залити молоком з водою, розмішати, бо то дуже корисно з висівки. В мікрохвильовку дві, три, чотири хвилинки і все.
Мікрохвильовка.
Так, що ми ще не дали? Кукурудзяний крохмаль.
Ага. З цього разу вже крохмаль.
Він у мене є, ви знаєте.
Угу.
Кукурудзяний крохмаль.
Є. Добре, що я купив.
Крохмаль кукурудзяний, одна столова ложка з горбиком.
Того?
Я теж здивована, ну столова з горбиком.
Ну.
Є горбик, все. Я газдиня, в мене все є, ви не думайте.
Супер.
Ну і солі до смаку. Який мій, мій якийсь смак тепер останнім часом став, що хочу менше солі, бо мені все кругом пересолено.
Угу. Да, давай менше.
Але можете дати все, що хочете. Отако.
Як то все, що хочеш. Ну, апельсин, наприклад, людина хоче дати. Що може дати апельсин?
Ну, ну ти вже не звезди, ти. Попередньо, перед тим, як я чекала оцього, як з фазенди прийде, я змаст...
Угу.
встелила форму пергаментним папером і змастила трошки олії.
Так.
І отако розмішуємо.
Угу. То маса взагалі вона яка має бути?
Бачите, Сергій правду казав, вас попереджали, що рецепти в мене всі шалені, всі п'ятимінутки у мене, п'ятихвилинки. Він питався, чи буде довгий рецепт. Ні, в мене всі рецепти п'ятихвилинка і такі ексклюзивні. Хліб без борошна, ну, крохмаль є, без дріжджів. Отака виходить жижа.
А, рецепт шикарний.
Це буде шикарний зараз хліб. І ми ставимо на тридцять-сорок хвилин на сто вісімдесят градусів духовку. Духовка, поки я оце все робила, в мене замішувалася. Ой.
Я тебе ще...
<laughs> Духовка в мене замішувалася.
Ну ми поняли.
Що я виговарюю?
<laughs> Ми зрозуміли, але це, ти знаєш, що п'ять хвилин я знімаю, ти ще говорила дві хвилини.
Як припарена. Ну, то то робити <laughs> такий заміс дві хвилини. І маєте...
А я то дурак вимішую щось.
А ти дурнуватий, то встаєш зранку місце. Дівчата, хто худне, я себе просто перелаштовую на таку їду, у мене тепер все отаке. Я хочу обмежити максимум борошно в своєму раціоні, максимум обмежити цукор. Все, от.
Супер.
І тому я такі рецептики готую. Во. І це хто худне, суперовий хлібчик, прошу їсти. Все, то, то буде хліб.
Все. Ну, разом з випіканням скільки виходить? сорок хвилин. сорок дві хвилини. А якщо, королева, якщо ще поспішите, то той рецепт можна вже, я не знаю, за три секунди заколотити.
Не звезди. Ну все.
Ну, то якось так.
Зустрінемося, коли буде готовий хліб. шість хвилин, мені треба додати час.
Ага.
тридцять-сорок хвилин має бути. тридцять п'ять поставлю.
Та став тридцять п'ять, якщо кажеш тридцять сорок, то що то?
Так.
Супер.
Так що зустрінемося, коли спечеться хліб, я за той час зберуся, бо піду в гості, буду давати їм пробу. Ти будеш пробувати хліб?
Ну я подивлюся, бо я весь час так...
Що ти дивишся? Ти мені такі, ти мені такі фрази не говори так.
Я наперед весь час наговорю, що ні-ні, а потім їм.
Ти завжди кажеш, ні, ні, а все хлам будеш так, як має бути.
Тому цього разу я такі дурниці не буду говорити.
Промовчиш.
Так.
Бо ти віриш у твоєї сестри.
Я не вірю, я просто кажу, я, я попробую, буде видно.
Такі страви п'ятихвилинки все рівно смачні.